Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Багато хвалять і благословлять Господа, коли одержують від Нього якісь утіхи. Але нехай тільки Ісус віддалиться і на хвильку їх покине, то або нарікають, або цілком падають духом. Ці слова, вони є таким засобом перевірки самого себе на те, як я відношусь до Бога. Хто є Бог для мене? Чи я Бога використовую як інструмент для досягнення своїх якихось цілей, чи це дорога мені особа? Бачите, як каже Тома Кемпійський, коли Бог дає нам все, супер, ми щасливі, Він наш найкращий друг. Но як тільки Господь Бог дозволяє людині бути самостійною, і людина починає впадати в певні проблеми і клопоти, як нарікають на Бога. Зрештою, ця війна. Поки було все добре, навіщо нам був потрібний Бог? Наші храми були наполовину порожні, а навіть ті, які приходили до храму, дуже часто приходили тільки так, щоб поставити свічку, бо щось там десь не гаразд. І все, розвернутися і піти. Чи купити модну послугу, похрестити, повінчатись, в кращому випадку. А поза тим далі Бога немає. Ну, як тільки почали прилітати ракети над головами, як тільки люди побачили, що є війна, що є загибель, що в одну мить можна все втратити, всі побігли до Бога. Всі, практично всі. І, знаєте, це просто показує, що і нашу віру. Тобто, моє ставлення до Бога в той момент, коли є якась криза, біда, воно якраз і найкраще показує взагалі мою віру. Поки добре, Бог десь там, мені його не треба. Ну, як тільки приходить криза, всі згадують про нього. І я хочу, щоб сьогодні кожен з нас зробив для себе такий маленький, знаєте, урок. Щоб кожен за собою сьогодні протягом дня поспостерігав, як я відношусь до Бога. Проаналізуйте своє життя. Маєте можливість, подумайте над певними моментами свого життя, як ви поводились. Кому ви дякуєте за те, що у вас є?
І як часто ви згадуєте Бога, коли вам добре? І як ви згадуєте Бога, коли погано? Коли все вирішується, що ви робите тоді? Тобто такі короткі завдання. Кому я дякую, коли добре? Коли мені стає погано, що я роблю, до кого я йду? І коли вирішується моя проблема, де я далі залишаюсь? В такий спосіб людина може пізнати, чи вона вірить в Бога, чи вона дійсно приймає Бога як найдорожчу особу в своєму житті, чи Бог для неї – це інструмент для досягнення певних її особистісних цілей. Бо саме від нашого ставлення до Бога і залежить від того, що я в цьому житті буду мати, яким я буду в цьому житті, людиною чи ні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції. Поверни живими неушкодженими всіх полонених, просвітли серце, розум і душу.
наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цей сьогоднішній день і даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!